Здоровенькі були. У мене тут в руках відразу два нових планшети від Samsung Galaxy S10 FE та Galaxy S10 FE+. Продовження легендарної лінійки пристроїв для фанатів бренду, які пропонують усі можливості флагманських девайсів, але за більш демократичний цінник. Чекали ми на них півтора роки, та ось нарешті дочекались. Посилання на обидві моделі, як завжди, знаходиться в описі до цього відео, а я нагадую, що найкраща ваша подяка – це вподобайки, коментарі та підписки. Тож, якщо вам подобається контент, який ви бачите на цьому каналі, то дуже дякую за підтримку. Ну що ж, беріть щось смачненьке, нумо починати. Смачного! Дизайн. Почати хочу з того, що попереднє покоління планшетів FE вийшло ще у 23-му році та теж складалось з двох моделей – меншої та більшої. Та якщо менша модель залишилась з такою самою діагоналлю 10,9 дюймів, до речі, попередника я теж оглядав, можна ось тут подивитися, якщо цікаво, то ось більша модель у попередньому поколінні була меншого розміру, а тепер стала більшою. Нагадую, що там було 12,4 дюйма, а тепер 13,1 дюйм. Та це найбільший планшет серії FE, який коли-небудь існував. Та я дуже радий, що вони не чіпали розмір меншої версії, бо насправді зараз не так багато гідних планшетів у такому розмірі. Між собою ці планшети не те щоб дуже сильно відрізняються, окрім розмірів дисплеїв та акумуляторів, тож все, що я буду вам розповідати далі, буде доречно до обох моделей. А там, де буде різниця, я вам про це розповім. Дизайн планшетів витриманий та мінімалістичний, повністю алюмінієві корпуси, окрім тонких пластикових вставок для роботи мережевих функцій, тонкі рамки коло дисплея, які файно виглядають відносно розмірів та запобігають випадковим натисканням по сенсору, плоскі рамки, закруглені кути та й неймовірна товщина. Обидва планшета мають товщину усього 6 мм, що й незначно, але менше, ніж у попередників. Різниця насправді усього пів міліметра, але вона є. Вага S10 FE відносно попередника зменшилась на 24 грами, а S10 FE Plus навпаки збільшилась на 40 грамів, проте не будемо забувати про те, що цього року тут більша діагональ. При цьому, як і у 2023 році, ці планшети мають пиловологозахист стандарту IP68, що є практично максимумом на поточний час для портативних девайсів та не так часто зустрічається у планшетів. Це буде у нагоді, якщо ви плануєте використовувати планшет не тільки вдома. Хоча, чесно кажучи, пиловологозахист і вдома буває корисним, бо бувають випадки, коли якась рідина потрапляє на техніку, то це завжди дуже прикро. А тут пиловологозахист. З елементів керування тут гойдалка гучності та кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків на обох моделях. Працює нормально, питань в мене ніяких не виникло. До мене обидва планшета приїхали з оригінальними кейсами, клавіатурами, тож давайте подивимось, як вони на них виглядають. До S10 FE це ось такий набір з підставки, яка магнититься до задньої панелі, та захисту дисплея з неймовірно приємною бархатною текстурою.
Прикольно, що це окремі елементи, тобто в залежності від ситуації можна використовувати його тільки частково. Ну і сам механізм підставки такий цікавий та незвичний. До S10 FE Plus мені надали теж кейс з двох елементів, проте тут більш класичний механізм підставки, а з передньої частини це повноцінна клавіатура з великим тачпадом. Ось в такому сетапі та у режимі DeX це для багатьох людей може стати повноцінною заміною ноутбука. Про це я розповім ще трошки згодом. Дисплеї. Як і у минулому поколінні, на нових моделях FE встановлення IPS дисплей з частотою 90 Гц. Роздільна здатність S10 FE 2304 на 1440, при цьому дисплей 10,9 дюйма, а S10 FE Plus 2880 на 1800 пікселів, дисплей 13,1 дюйма. Так, тут немає AMOLED та 120 Гц, проте саме завдяки цим відмінностям ці планшети коштують набагато дешевше, ніж флагмани. А середньостатистичному користувачу, ну давайте об'єктивно, тут немає більш глибокого чорного кольору, як на AMOLED, та немає такого високого контрасту. Проте є більш природні кольори та повністю відсутній шим, бо це IPS. А що стосується 90 Гц, середньостатистичний користувач навіть не помітить різницю між 90 та 120. Все ж таки не варто забувати, що різниця між 60 та 90 вона набагато суттєвіша, ніж між 90 та 120. Тож мені здається, що такі спрощення помітять далеко не усі, а те, що вони коштують набагато дешевше, помітять точно усі. Я на планшетах подивився багато контенту та хочу сказати, що мені ці дисплеї влаштовують абсолютно. Вони досить соковиті, деталізовані та чіткі. На них приємно дивитись не тільки якийсь медіаконтент, а й читати, серфити в інтернеті чи працювати з текстами. Ну і відсутність шим порадує тих, хто чутливий до мерехтіння. Яскравості 800 ніт вистачає для роботи навіть на вулиці, проте на яскравому сонці її все ж таки буває замало. А ще сподобалась мінімальна яскравість. Це важливо, якщо ви полюбляєте щось подивитись на планшеті у затишній темряві. І звісно ж, куди без підтримки S Pen, який знову йде у комплекті. Та мені це дуже тішить на фоні того, як зараз усі виробники дуже скорочують комплектації. Та прикольно, що ось такий аксесуар, на мою думку, дуже важливий аксесуар для планшета, все ще йде у комплекті. З ним ви можете використовувати рукописний вид, вирішувати математичні завдання та малювати, малювати, малювати. Особливо для мене це найважливіше, та я не перестаю про це говорити. Для моєї дитини S Pen – це маленький пристрій, який дозволяє не просто заліпати у якісь мультики, а робити щось творче. Нам це дуже подобається. Ну і вже по класиці цей S Pen можна причепити ось так на гранях планшета, а також на задній частині, десь ось тут. І що я, до речі, помітив, ось при такому розташуванні цей S Pen може виконувати таку роль невеличкої підставки, коли ти ось так на стільницю кладеш планшет, трошки зручніше набрати щось на клавіатурі, якщо у вас немає кейсу. Ну, це така незадекларована функція, яку я помітив. Продуктивність. Далі давайте о продуктивності. Ці моделі працюють на 4-нанометровому процесорі Samsung Exynos 5080, саме такому, який встановлюється на новому Samsung Galaxy A56. У порівнянні з флагманськими планшетами, звісно, є велика різниця, проте якщо вам не потрібен літак для якихось складних вичислювань, якихось складних графоністих ігор чи якогось складного монтажу, то продуктивність цих планшетів вас точно влаштує. Оперативної пам'яті тут 8 або 12, постійної 128 або 256 ГБ. При цьому постійну пам'ять тут можна розширити картками пам'яті microSD до 2 ТБ, а оперативну віртуально розширити за рахунок постійного накопичувача, додавши ще плюс 8 ГБ. Ну і важливе уточнення, що у маленької версії тепер версія оперативки 8 та 12, бо у минулого покоління було 6 та 8, що на сьогоднішній день вже занадто мало. Ну і як ви вже зрозуміли, так як тут гібридний лоток, у ці планшети ви можете встановити свою сім-карту та залишатись на зв'язку навіть там, де немає Wi-Fi покриття. Як на мене, це для планшета дуже необхідно, щоб постійно на планшеті можна було виконувати будь-які задачі без прив'язки до якогось Wi-Fi. А, і підтримка eSIM тут теж є, що взагалі топ. Я зробив купу різних тестів на цих планшетах для свого поки що таємничого мегарейтингу усіх девайсів, тож давайте дивитися, я поки прокоментую. До речі, уточнюю, у мене обидва планшети у версіях з 8 ГБ оперативної пам'яті. Та, на мій погляд, якщо будете обирати, то краще брати старші версії з 12 ГБ, бо навіть станом на зараз це буде кращим рішенням. Я пару тижнів користувався цими планшетами та хочу сказати, що це дуже класний домашній медійний пристрій, який дуже швидко працює та робить перегляд контенту максимально комфортним. Але це не тільки для розваг цікаво. У парі з клавіатурою до плюс версії це реально може стати заміною ноутбука. Я не буду зараз говорити, що усім, бо це далеко не так. Проте для тих, хто працює у браузері, офісних застосунках, набирає тексти, такий сетап може стати кращим варіантом, ніж ноутбук за ці гроші. Як мінімум за портативність, супердеталізований дисплей, якщо порівнювати з ноутбуками в цій ціні, ну і автономність. А про те, що за необхідністю ви усе з нього знімаєте та отримуєте портативний маленький телевізор, я взагалі мовчу, бо такої універсальності застосування вам не дасть жоден ноутбук. Ну і звісно ж, це все працює з режимом DeX, який перетворює звичайний Android у віконний режим, яким дуже зручно користуватись за допомогою тачпада чи Bluetooth миші.
Та саме у такому форматі це може, ще раз повторюсь, може стати альтернативою ноутбуку. Але, звісно ж, далеко не для всіх, бо все залежить від того, що ви збираєтесь на ньому робити. Що стосується ігор, то можна розраховувати на середні та високі налаштування графіки. Як на мене, грати на планшеті дійсно цікаво, проте у парі з геймпадом. Звісно ж, залежить від ігри, але у те, що мені подобається, краще з геймпадом. Хоча навіть мою доньку не зупиняв розмір більшої моделі, щоб пограти в Майнкрафт. Тут все вже залежить від вас та ваших улюблених ігор. Працюють планшети на останньому Android 15 з оболонкою Samsung One UI 7. Більш детально про систему я вже розповідав у огляді Samsung Galaxy S25 Ultra, та я думаю, що не відкрию вам Америку, якщо скажу, що це одна з найкращих оболонок для Android, на мою думку, бо швидка, красива, функціональна та легка. Та найприємніше — це 7 років оновлення, тобто найближчі 7 років ви можете бути впевнені, що планшети не будуть втрачати свою актуальність, та увесь софт, який буде виходити, буде на них працювати. Камери. Дуже кратко скажу про камери, бо давайте будемо об'єктивні. Камери на планшетах — це щось таке, що воно, типу, є, а коли цим користуватись, це питання. Ну, там якісь документи може фотографувати, не знаю. Селфі-камера так, важливо, бо відеозв'язок, якісь відеоколи, скайп, ну, скайп. Оце часи пройшли. Google Meet коли, Skype вже пока. Знали, що Skype вже все. На обох моделях по дві камери, 12 мегапікселів селфі та 13 мегапікселів основна. Вони роблять гарні знімки, проте, звісно ж, розглядати їх для творчої зйомки ніхто не буде. Але ви будете впевнені, що під час спілкування якість зображення з камери буде скоріше обмежена якістю інтернета, а не самою камерою.
Ну і давайте глянемо, як ця селфі-камера записує відео. Максимальна якість 4К можна виставити. Зараз ви слухаєте приклад того, як записують звук вбудовані мікрофони, та оцінити це все. Як вам?
А, ще й, до речі, на більшої моделі у минулого покоління було взагалі дві камери, був ще ультраширококутник. Та це той момент, коли ось друга камера зникла, та й мені здається, що взагалі це ніхто не відчує. Особливо враховуючи якість тієї камери, яка була на S9 FE+. Нащо на планшеті ще ультраширококутник? Не знаю. Ну ладно, давайте рухатись далі. Звук. Передостаннє, про що я хочу вам розповісти у цьому відео, це звук. Тут є деякі спрощення теж відносно флагманських моделей, так само як і у попереднього покоління, тут встановлено по два динаміка, а не по 4, як на флагманах. Проте все одно, навіть враховуючи, що тут звук простіше, він краще, ніж, напевно, на більшості планшетів взагалі навіть якщо не враховуючи ціну. Я часто дивився відео, слухав музику, особливо під час приготування їжі на кухні, та мені сподобалось, як вони працюють. Говорять, що вони tuned by AKG, тобто це навіть не динаміки від AKG, а саме налаштування від них. Я просто скептично ставлюсь до такої інформації, проте те, що вони гарно звучать, це точно. Що тут ще додати, навіть не знаю. Автономність. Що стосується автономності, то ситуація наступна. Samsung Galaxy S10 FE має акумулятор 8000 мАч. Більша модель S10 FE Plus має акумулятор 10090 мАч. Ну, тобто змін відносно попереднього покоління тут взагалі немає. Зарядка так само залишилась 45 Вт. При моєму особистому середньостатистичному використанні планшетів на добу, це десь 2-3 години, я їх заряджав раз у 3-4 дні. Тобто, якщо користуватись ним суперактивно протягом доби, то на 10 годин роботи дисплею його повинно вистачати. Ну, тільки якщо не грати увесь цей час. Заключення. Ну що, ось такі вони Samsung Galaxy Tab S10 FE та S10 FE+. Дуже збалансовані, зручні, стильні, з нормальним залізом, класними екранами, захистом від води і пилу, підтримкою S Pen та ще й на 7 років оновлень. Якщо шукаєш планшет на кожен день, серіал глянути, в інеті посидіти, дітям дати щось помалювати чи пограти, чи навіть попрацювати, вони легко впораються. А S10 FE Plus з клавіатурою взагалі може стати твоїм новим ноутбуком. Ну, принаймні в більшості сценаріїв. FE-шки знову зроблені з головою, саме за це і хочеться рекомендувати, якщо вам потрібен планшет. Посилання на них, як завжди, знаходиться в описі до цього відео, тож якщо зацікавились, ви знаєте, де їх придбати офіційно в Україні. Якщо сподобався цей відос, обов'язково ставте вподобайку, пишіть якийсь коментар та підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. А також нагадую про існування нашого затишного телеграм-каналу, який можна знайти ось тут за QR-кодом або за посиланням в описі. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!